Доброго дня, першокласники! Урок математики. Сьогодні працюємо з числами від двадцяти одного до сорока. Згадаємо про попереднє і наступне числа. Будемо розв'язувати задачу на знаходження невідомого доданка. Усні обчислення. Математичне намисто для бабусі. Оленка хоче подарувати бабусі намисто, але треба зробити розв'язування ланцюжка прикладів. Попрацюємо разом з Оленкою. Попрацюйте, поставте відео на паузу, потім звіримося. Перевіряємо, яке число отримали? Так, число вісімнадцять. Оленко, неси бабусі намисто, ми все порахували. Усне опитування. Використайте табличку та виконайте завдання. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Каліграфічна хвилинка. Пишемо число вісімнадцять. Напишіть цифру один у повітрі. Напишіть цифру вісім у повітрі. Напишіть у зошит рядочок числа вісімнадцять. Підручник, сторінка дев'яносто третя. Завдання перше. Пригадай, як утворюються попереднє і наступне числа. Поясни це за схемами. Розглянемо першу схему. В нас є число тридцять. Треба утворити від нього попереднє число та наступне. Отже, щоб отримати попереднє число, потрібно від поданого відняти одиницю. тридцять віднімаємо один, буде двадцять дев'ять. двадцять дев'ять – це попереднє число. Щоб отримати наступне число від даного, потрібно до даного числа додати одиницю. тридцять додати один, то буде число тридцять один. Це наступне число. У нас утворилося три числа – двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один. Поясніть схему наступну самостійно. Розгляньте її та виконайте завдання. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання друге. Назви попереднє і наступне до кожного з чисел двадцять чотири, двадцять вісім, тридцять шість, тридцять один, двадцять, тридцять дев'ять. Давайте запишемо ці числа в стовпчик у зошит. Відраховуємо чотири клітинки і в п'ятій пишемо перше число двадцять чотири, а всі інші пишемо в стовпчик під низ через кому.
двадцять чотири відняти один буде двадцять три. Це попереднє число. двадцять чотири додати один – це буде двадцять п'ять, наступне число. Утворили двадцять три, двадцять чотири і двадцять п'ять. Наступне число двадцять вісім. Утворюємо попереднє. двадцять вісім відняти один буде двадцять сім. Наступне двадцять вісім від... додати один буде двадцять дев'ять. Зачитуємо двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Розгляньте наступні числа, допишіть до них попередні та наступні, перечитайте. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримось. Перевіряємо. Та ви просто молодці, як гарно справилися з цим завданням. Завдання третє. Запиши, вставивши пропущені числа. Розглянемо перший приклад. двадцять п'ять, двадцять сім. Отже, щоб від двадцяти п'яти утворити наступне, треба додати одиничку. двадцять п'ять додати один буде двадцять шість. І щоб утворити попереднє від двадцяти семи, треба від двадцяти семи відняти одиничку. двадцять сім відняти один буде двадцять шість. Отже, посередині у нас число двадцять шість. Запишіть ці числа у стовпчик. дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Запишемо наступну трійку чисел. Допишіть вправу самостійно з поясненням. Попрацюйте, поставте відео на паузу, потім перевіримо. Перевіряємо. Ви знову молодці, ви легко справилися з цим завданням. Завдання четверте. Прочитай задачі та розглянь розв'язання. Порівняй ці задачі, що знаходили в першій задачі, що в другій. Розглянемо першу задачу. Бабуся спекла шість пиріжків із капустою та чотири пиріжки з горохом. Скільки всього пиріжків спекла бабуся? Розглянемо вираз, яким розв'язали цю задачу. Щоб дізнатися, скільки всього разом, шість додали чотири і дорівнює десять пиріжків. У нас є скорочений запис до цієї задачі. Пиріжків з капустою шість штук, пиріжків з горохом чотири штуки. Щоб знайти, скільки їх разом, треба використати дію додавання. Розглянемо другу задачу. Бабуся спекла десять пиріжків. Із них шість були з капустою, а решта з горохом. Скільки пиріжків з горохом спекла бабуся? Отже, було десять пиріжків. Відняли те, що пиріжки з капустою шість, і отримали чотири пиріжки з горохом.
Є скорочений запис до цієї задачі. Пиріжків з капустою було шість, з горохом невідомо скільки, а всього було десять. Щоб знайти оцей невідомий доданок, треба від десяти відняти число шість. І утвориться число чотири. Це пиріжки з горохом. Розглянемо, що нам рекомендують пінгвіни. Роз-, запам'ятали задачу номер два. Таку задачу розв'язують дією віднімання. Це задача, в якій треба знайти невідомий доданок за сумою і відомим доданком. Давайте порівняємо ці дві задачі. У першій задачі в нас була сума. Доданок, доданок, сума. А в другій задачі, щоб знайти чотири, це в нас був невідомий доданок, ми від суми десять відняли відомий доданок шість. І утворилося чотири. Нас запитували, що знаходили в першій задачі, що в другій. Отже, в першій задачі ми знаходили суму, виконували дію додавання. В другій задачі ми знаходили невідомий доданок. Давайте розглянемо третю задачу. У цій задачі в нас буде невідомий перший доданок. Наприклад, пиріжки з капустою було невідомо скільки, а з горохом чотири штуки. Всього разом було десять пиріжків. Як знайти скільки пиріжків з капустою? Треба від суми від десяти відняти чотири, і ми знайдемо перший доданок. Ми із прикладу на додавання утворили два приклади на віднімання. Від суми спочатку віднімали перший доданок, а потім від суми віднімали другий доданок. Задачі розв'язали. Зошит, сторінка двадцять друга. Завдання перше. До кожного числа запиши попереднє і наступне. Згадаємо, щоб від числа утворити попереднє, треба від нього відняти одиничку. І утвориться число двадцять шість. А щоб від даного числа утворити наступне, треба додати одиничку до даного. Утворилося число двадцять вісім. Розгляньте наступні цифри та виконайте завдання. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання друге. Запиши пропущені числа. двадцять сім, двадцять дев'ять. Отже, пропустили число двадцять вісім. Утворилося двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Завдання третє. Які числа позначено трикутниками? Розгляньте числа на цифровій прямій, порахуйте їх та допишіть, яких чисел не вистачає. Запиши ці числа в таблицю. Всі числа, які ви дописали, запишіть у верхній рядок таблиці. Збільш на один кожне з них. Всі числа, які ви записали, збільште на одиничку. Наприклад, двадцять три. Записали число двадцять три, додали один, утворилося двадцять чотири. Наступне число запишіть та додайте до нього одиничку і запишіть відповідь. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання четверте. Відтвори малюнок. Розгляньте малюнок та відтворіть. Завдання п'яте. Склади задачу за малюнком і схемою. Розв'яжи задачу. Розгляньте малюнок, складіть задачу. Подивіться, що треба знайти в задачі. Зробіть розв'язок та запишіть вираз. Запишіть відповідь до задачі. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Всі сьогодні гарно попрацювали. До побачення!